Ой, доброго дня.
Доброго дня, проходьте.
О, вибачаюся, це сільська рада.
Так, це сільська рада.
Ой, як це хорошо, я ледве вас знайшла. Ой, та в мене таке діло, слухайте, оце ж недавно родила дитинку. Можна у вас її зареєструвати?
Так, це до нас.
Ага.
Записую.
Ага.
Хто батько дитини?
Ой, е, батько е, Василь з Михайлівки.
О, інтересне діло получається.
Ч- чого це? Що таке?
Тому що на цій неділі реєструвала Зінка із Петрівки, Валька із Стародобровольська і Катерина з Чапаєвки. І ви знаєте що? У всіх батько Василь із Чапай, із Михайлівки.
Що? Ну.
І як це в нього так получається?
Знамо як, знамо як получається. У нього ж лісапет є. <laughs> Ой.